Чи є у вас спортивні мрії, пов'язані з шашками?
Ну, з шашками у мене особливих мрій, мабуть, нема. Я якби граю більше для задоволення, для себе, а от що прям мрія або якісь плани, то, мабуть, на даний момент в мене нічого такого немає.
Що б ви порадили новачкам, які тільки починають грати?
Ну, я б, можливо, порадив подивитися всякі відео, можливо, почитати якісь, якусь літературу з цього плану, з цього, з цієї теми. І, можливо, це б їм допомогло розв'язувати задачі якісь певні.
Чи плануєте повернутися на інші турніри?
Можливо.
Вітаємо вас ще раз з перемогою. Дякуємо. Дякуємо.
Дякую.
Все, до побачення.
До побачення.